Північна Корея має е, дуже сильну армію. Армія, яка налічує більше ніж мільйон військових. Для них відправити е, від десяти, двадцяти до тридцяти тисяч – це для них не проблема. Вважають, що північно-корейська армія дуже е, сильна. Чому? Тому що, по-перше, це менталітет корейців. Тобто вони е, виконують наказ, який мають. Там дуже жорстка, жорстка система. І тому, якщо він е, буде тікати, то це роз-, е, страта зразу. А яка мотивація? Вони ж не е, військові, зараз знаходяться як інженерні війська, от, і які, якщо будуть воювати, то вони е, не будуть получати гроші ні як е, російські там військові, ніяким чином вони не будуть получати. Ці гроші підуть, е, звичайно, в ка ен де ер, тобто в уряд ка ен де ер получить гроші.